Сьогодні нам здається, що людство досягло піку свого розвитку. Але, незважаючи на всі ці досягнення, коли ми дивимося на гігантську піраміду або стародавній моноліт, ми не можемо не задати собі питання, як люди минулого із, здавалося б, примітивними технологіями могли побудувати такі фантастичні споруди? У цьому відео ми постараємося це з'ясувати. Сьогодні ми розповімо про два загадкових стародавніх міста, які зачаровують своїми монументальними будівлями, а будівництво яких впродовж століть залишається загадкою. У Лівані знаходиться стародавнє місто Баальбек. Велика таємниця його руїн, одна з найбільших таємниць античного світу, стосується масивних кам'яних фундаментів під римським храмом Юпітера. В їх основі три найбільші камені, які мають назву Трилітон. Їхня маса перевищує 1000 тонн кожен, а розмір близько 20 метрів у довжину, 4 метри у висоту і глибину. Для порівняння, це більше, ніж розміри залізничного вагона. Ще три більші моноліти знайдені у вапняковому кар'єрі на відстані майже кілометр від комплексу Баальбек. Перший має назву «Камінь вагітної жінки» масою приблизно 1000 тонн. Він лежить під піднятим кутом, а найнижча частина його основи все ще прикріплена до кар'єрної скелі так, ніби його майже готові розрізати і перевести до місця призначення. Другий, так званий південний камінь масою 1200 тонн, був виявлений поблизу наприкінці минулого століття. Третій, нещодавно виявлений під каменем вагітної жінки, може становити 1650 тонн, але його розмір і маса – це лише оцінка, оскільки його основа ще не розкопана. Чому ці камені є такою загадкою для сучасних вчених, як інженерів, так і археологів? Це тому, що метод їхнього видобутку, транспортування та точного розміщення виходить за рамки технологічних можливостей будь-яких відомих давніх чи сучасних будівельників. Для науковців та істориків незручною є думка про те, що стародавні культури могли розвинути знання, які перевершують сучасну науку. Вони стверджують, що масивні камені Баальбека наполегливо перетягували з сусідніх кар'єрів до храму за допомогою мотузок, дерев'яних котків та тисяч робітників.
Так, як це робили у Єгипті та Месопотамії. Та, як відомо, перетягнуті в цих місцевостях блоки становили лише 1/10 розміру і маси каменів Баальбека і були переміщені по плоских поверхнях з широкими шляхами руху. А маршрут до храму Юпітера – це пагорб над пересіченою та звивистою місцевістю, і немає жодних доказів того, що рівна поверхня буксирування була створена в давнину. Далі виникає проблема, як блоки, коли вони були доставлені на ділянку, були підняті і точно поставлені в свої положення. Є теорія, що каміння було піднято за допомогою складного масиву лісів, пандусів і шківів та великої кількості людей і тварин, які працювали в унісон. Як вирішення загадки Баальбека запропоновано історичний приклад цього методу. Ренесансний архітектор Доменіко Фонтана під час спорудження 327-тонного єгипетського обеліска перед базилікою Святого Петра в Римі використав 40 величезних шківів, що вимагало комбінованої сили 800 людей та 140 коней. Однак там, де був встановлений цей обеліск, був великий відкритий простір, який міг легко вмістити весь підйомний апарат та людей, коней, що тягнули за мотузки. Такого простору немає в просторовому контексті розміщення каменів Баальбека. Крім того, було встановлено не один обеліск, а цілий ряд гігантських каменів, які точно були поставлені на місця. Через розташування цих каменів просто не існує місця, де можна було б розмістити величезний шківний апарат. Також дивним є те, що у жодних римських чи інших літературних джерелах немає записів, що стосуються способів будівництва або дат та імен благодійників, дизайнерів, архітекторів, інженерів та будівельників Великої тераси. Мегалітичні камені Трилітона не мають жодної структурної чи орнаментальної схожості на будь-яку зі споруд римської епохи та після неї. Отож, виникає враження, що чим більше досліджують руїни Баальбека, то тим більше з'являється нових запитань та теорій. Хочеться вірити, що найближчим часом вчені розкриють його секрет і презентують суспільству. Інше місто-загадка, стародавнє місто Теотіукан, знаходиться за півсотні кілометрів від Мехіко. Достеменно невідомо, хто заснував це місто і коли це точно було. Також ніхто не знає, чому його раптово покинули у VII столітті нашої ери. Коли на місце величних руїн прийшли ацтеки, вони настільки здивувалися побаченому, що й назвали місто Теотіуаканом, тобто містом богів.
За їх розумінням і за розумінням багатьох сучасників, у ті часи людина не могла побудувати таке. Місто є свідченням високорозвиненої давньої цивілізації, населеної тисячами людей 3000 років тому. Деякі вчені стверджують, те, що реалізовано в Теотіуакані, зроблено з використанням технології алмазної обробки, вирізання та свердління отворів у бетоні. Теотіуакан – місто із чітко продуманим плануванням, яке випередило свій час на сотні років. Правильна мережа вулиць, що перетиналися під прямим кутом із центральним проспектом міста. Навколо центру знаходилися близько розташовані один до одного глинобитні житла городян, що утворювали окремі міські квартали. Усі будинки були одноповерховими, з плоскими дахами та без вікон. Єдиним джерелом повітря і світла служили двері, які обов'язково виходили у внутрішній відкритий дворик. У період розквіту тут мешкало близько 200 тисяч жителів. Це було місто з чітко організованим устроєм, на чолі якого стояли тверді правителі. Варто відзначити унікальну кладку будинків і будівель. В каміннях простежується чітка грань, тобто вони не просто якісь там камені, а мають чітку форму у вигляді прямокутника. Це свідчить про високий розвиток технологій, бо в той час зробити такі цеглини з каменю було неможливо. На них немає слідів від молотків чи зубил, вони ідеально гладкі. Дехто вважає, що вони випилювалися якимись пилками, можливо, алмазними. Одні з головних будівель Теотіуакана – піраміда Сонця та піраміда Місяця. Піраміда Сонця побудована близько 150 року до нашої ери і є величною п'ятиярусною спорудою. Це третя за висотою піраміда у світі, майже 64,5 метрів. Периметр основи – 894 метри. Піраміда Сонця виконана з каменю, глини та землі, фанерована каменем і була увінчана дерев'яним храмом. Піраміда Місяця – друга за розміром будівля в місті Теотіуакан. У глибині піраміди Місяця археологи знайшли похоронну камеру із рештками 12 людських тіл. У всіх них були пов'язані руки за спиною, проте 10 з них були обезголовлені і кинуті недбало посередині камери. Згідно з однією з версій, це були вороги мешканців Теотіуакана. Дві інші жертви, мабуть, належали до місцевої еліти, оскільки були акуратно посаджені, на них були прикраси з нефриту. Також є версії, що це результат жертвопринесення або ж покарання для повстанців проти режиму. Головна загадка – що трапилося з містом?
Існують дві основні гіпотези загибелі Теотіуакана – іноземна навала або повстання пригноблених низів проти правлячої касти. Місто було зруйноване майже повністю, всі схованки і гробниці пограбовані, а священні статуї розбиті. Крім того, загибель Теотіуакана відбулася в епоху його найбільшого розквіту. Але проти обох гіпотез говорить те, що не виявлено слідів насильства чи повстання. Що ж сталося насправді? Ніхто цього достеменно не може пояснити, тому загадка міста залишається досі нерозгаданою. Як бачите, сучасні історики та археологи мають безліч запитань і лише невеличку частину відповідей. Виникає логічне питання, як можна писати історію чи заявляти про ті чи інші події і наслідки, маючи такі великі прогалини. Якщо провести аналогію з іншою наукою, математикою, наприклад, то це ніби вчити вищу математику, не знаючи таблички множення. На сьогодні у нас все. Цікаво буде почитати ваші думки у коментарях. Дякуємо за перегляд. До зустрічі у наступних відео.